Так, всім доброго дня. Як завжди, починаю свої відео від сонячних станцій, від панелей. Цього разу не розказую, що зробив, а хочу поділитися своїми роздумами, що планую робити, і, можливо, почути вашу пораду. Як всі знаєте з попередніх відео, поки що в мене трекер не слідкує за сонцем, так, немає привода. І от зараз саме я от у роздумах, як його краще зробити. Ну, впереді зима, то в принципі час буде там до весни зробити. У мене є декілька версій. Бачите, от поки що тросами стягнуто, це зафіксований, щоб не, не рухався по, по, це, по осі е, сам трекер. Е, але я от планую е, декілька варіантів, або замість одного з тросів актуатор. Так, от від краю цієї труби квадратної до, до тої точки, де от тут, де трос приєднаний до рами. Але актуатор такої довжини, який би витримав, ну точніше не витримав, а зміг би повертати такий стіл розміром, досить дорогий. Якби це є одна з причин, чому мені актуатор не дуже подобається. Є в мене ідея трошки іншого характеру. Зробити, по суті, як велику шестерню, яка буде отут, де центр, і вона така буде велика. Так, і на кінці цієї труби монтувати сам привод, ну, тобто це двигун з там, багатоступінчатим черв'ячним редуктором, який буде повертати ту шестерню, ну точніше там де не ціла шестерня, а половина, який буде її повертати. То якби буде не шестерня, мається на увазі, що стрельчатий редуктор, а такий буде як зірка під ланцюг, під, можливо, там, не знаю, навіть дюймовий йде якийсь великий ланцюг, я знайду десь. Запам'ятати точне число, нехай буде там один до двадцяти і плюс редуктор там двох чи, чи трьохступінчатий черв'ячний, щоб воно повільно поверталося і з великим крутним моментом. Була ідея з тросами, але з тросами, не знаю, мені воно здається, трохи буде не дуже правильно. Можливо, хтось щось таке подібне робив, який, ну, не на актуатор, бо з актуатором все дуже просто, там нічого складного немає, просто підібрати правильної довжини актуатор з правильним зусиллям і, в принципі, все. А от з таким механізмом, який от я задумав, так, що зірка і ланцюг, Те трошки мені цікавіше воно. В тому плані, що в ньому буде дуже великий крутний момент, я не буду хвилюватися, що там актуатора там, чи, чи відірве, там, чи, чи він зламається під час якогось вітру. Ем, і друге, воно трошки буде якби дешевше. Ем, є ідея з листа вирізати, там чи плазморізом, чи лазером, вирізати такий пів, пів шестерні чи півзірки з гарним кроком, там, який, ну, щоб під міцний ланцюг. Які там дев'ятнадцять з чимось там міліметрів є крок. Як наскільки пам'ятаю, досить таке, мені здається, він непоганий, він міцний. Можливо, під нього, може навіть під більший якийсь ланцюг. Це таку от вирізати зірку. Половинку її приварити до цієї труби, а сам привод на кінці, або десь там посередині цієї труби. Вона, ця труба е, з'єднана жорстко з тою трубою, яка, ну, є віссю повертання самих, самого стола у такій площині. І от саме на кінці її, або там десь кусок підріжеться, це буде чудове місце для привода. То по, по, по одній осі. Я нагадую, я тут тільки одну вісь робити, бо тому що по вертикалі, ну, немає особо сенсу нахиляти там постійно. Виграшу там ніякого не буде. У мене вісь нахилена. Бачите, вона буде протягом дня, буде отак повертатися. Так, тобто повністю від сходу до заходу сонця воно буде майже ідеальний кут. А оцим гвинтом регулюється тільки сезонний кут, да? Там раз в місяць, там, чи, чи раз в тиждень, як захочу. Я думаю, раз в місяць його частіше не треба. Це буде в цій площині мінятися кут. Тому роблю привод тільки по одній осі. Хтось скаже, що це трошки воно неправильно, ефективність втрачається, але ну, воно втрачається не, не, не набагато, це точно. Тобто основну, основний виграш, основну ефективність я виграю за рахунок оцього добового повертання. От тут, то, тут буде виграш там від самого сходу сонця до самого заходу, станція буде працювати там практично на максимумі. А от оцей кут вертикальний, він там майже нічого не дасть. Там кілька відсотків, то немає сенсу робити для нього окремий привод, бо той привод ніколи не окупиться, це гарантовано. Тут мені розказують люди, що взагалі трекер ніколи не окупиться. Ну, я собі своє знаю, вони собі своє знають. Якщо його все купити, все замовити, то, в принципі, звісно, воно не окупиться ніколи, але якщо, е, так як в моєму випадку, там все воно зроблено дешево, там стовп з балонів, десь вартість до, до тисячі гривень, там оці труби купляв квадратні, це Близько п'яти тисяч я їх за них заплатив. Це нові купляли, все як має бути. Оці дві це, здається, з бурових труб якихось саморобних, навіть вони якісь на вигляд як саморобні були бурові труби. Це я купив на металоломі по чотири з половиною гривні за кілограм ще колись давно. Так само ця труба, ця з бурової також труби, тут стіна, але це вже з заводської, бо там оці кінці з різьбою були, ну, заводські. Тобто все воно досить дешево і, так сказати, дешево і сердито. Кріплення елементарно простенькі, там все воно, по суті, конструкція всього трекера, весь метал там тисяч шість, можливо сім, ну мені більше точно не вийшло. Тому не буду спорити з людьми, які кажуть, що це невигідно, нехай собі там собі думають, що хотять, я знаю своє. Але ну, на даний час стоїть питання, як зробити максимально дешево і максимально ефективно оцей привід по осі. Можливо, у когось якісь ідеї. Є часу кілька місяців, щоб його це все обдумати, замовити десь зірку, якщо, а може, в принципі, і самостійно я її розмічу. Е, мені подобається більше ця ідея з зіркою. Е, ще крім того, що вона дешева, там де і досить надійна. Ще крім того, е, за рахунок того, що в ній можна зробити е, отвори по колу, там розподілити там, допустимо, на двадцять, на тридцять частин, і вони будуть використовуватися для датчика, який буде зупиняти, то, ну, якби кінцевик або щось таке, який буде зупиняти, е, там, наприклад, як вам пояснити, е, запустився двигун, повертає його там до слідуючого отвора, так, дійшов кінцевик до, до отвора, е, вимкнувся двигун, так, і далі таймер відсікає, наприклад, е, там півгодини там, чи годину, і запускає знов привід, який знов до наступного отвору дійде. Ну, тут суть зрозуміло, так, що буде, наприклад, небесний півсфера буде поділена на, умовно кажучи, там, хай двадцять частин, і таймер буде просто запускати кожного разу таймер. Ну, не таймер мається на увазі, а двигун. І до того часу, поки не, не дійде до наступного отвору. Мені всього ж навсього потрібно буде для таймера, який буде включати, скласти таблицю, яка буде, ну, визначати час, ну, інтервал вімкнення для кожного місяця. Наприклад, для жовтня там нехай буде це там тридцять хвилин, далі день там буде, літом буде день великий, там буде не тридцять хвилин, а трохи більший інтервал і так далі. Я думаю, суть зрозуміла.
Через, через це мені оця велика зірка під, під ланцюг, от мені через це вона мені подобається трохи краще, ніж щось інше. Бо можна це, звісно, реалізувати іншим шляхом, взявши кожен, кожне включення, також, щоб там, наприклад, включитися, має та, цей привід на, на п'ять секунд, на десять і так далі. Але то, мені здається, буде не, некоректно трохи через те, що, можливо, там, наприклад, завищена напруга на, на акумуляторі там, чи, чи взагалі в мережі, і привід буде там трошки швидше крутитися, занижена буде повільніше, і, відповідно, регулювавши тільки час, ну, воно трохи буде неправильно, там буде назбируватися похибка, і там за якісь тижні два-три воно назбирається похибка досить велика. Слідкувати по, по датчиках освітленості або там панельками маленькими також я не, ну, мені це не цікаво через те, що буде в похмуру погоду, як от зараз. Бачите, десь є світліші місця, і буде воно без перестанку шукати ці світліші місця, де дергатися, виробіток зараз дуже маленький, і вийде таке, що витратить енергії на пошуки світлішого місця на небі більше, ніж з того світлого місця зловиться енергії. В таку от погоду реально простіше, щоб воно собі просто дивилося в, ту, в то місце, де там сонце мало би бути, або просто в одному місці стояло. І не, не витрачало зайвої енергії, не, не було зайвих рухів. Ну, тому, тому в мене не буде датчиків освітленості, принаймні поки що точно, а буде просто по, по таймерах е, і по, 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 по датчиках по цьому. На диску будуть датчики, да, наприклад, не датчики точніше, а отвори, на які буде реагувати датчик. Тобто де все досить просто, але водночас надійно. Можливо, хтось з вас щось подібне робив або десь бачив. Підкажіть, як його буде краще зробити. Можливо, десь щось воно є, ну, з якоїсь техніки чи з чогось можна купити там цю саму шестерню якусь беушну. Буду дуже вдячний, якщо підкажете. Бо, в принципі, ну я такого не бачу, таких великих зірок. Швидше всього, це, ну, і придеться замовляти десь на лазерній різці там, чи щось, чи там, чи плазмові. А можливо, буду там сверлити отвори по колу і щось її зроблю. Ну, мені здається, тоді точність буде трохи невелика. І буде якийсь або люфт, або буде ланцюг занадто сильно натягуватися. Тоді прийдеться якийсь натяжний механізм робити, підпружинений чи щось таке. А це вже з'являються ті люфти, ну і воно не дуже подобається. Бажано точно, щоб воно все було. Так, дякую за увагу. Можливо, хтось хоче щось підказати, у когось є свої думки, то підкажіть, будь ласка. Буду дуже вдячний.